Вітаю вас, малята! Сьогодні ми вирушимо з вами у дім моди та дізнаємося про тих чарівних людей, які там працюють. Дім моди – це місце, де творять чудові речі для одягу та стилю. Він схожий на фабрику, але не для виробництва звичайних речей, а для створення унікального та модного одягу. Це місце, де об'єднують зусилля дизайнери, кравці, моделі та багато інших талановитих людей. Отже, хто працює у домі моди? Дизайнери. Вони ті, хто малює та створює самі ідеї для нових речей. Вони розробляють декор, вибирають кольори та матеріали, продумують аксесуари та всілякі доповнення, які будуть чудово виглядати на людях. Кравці – це фахівці з пошиття одягу. Вони використовують тканину, голки та нитки, щоб створювати чудові речі, які ви бачите в магазинах. Моделі – це професійні демонстратори моделей одягу чи виробів для певного віку, розміру, статі і конституції. Фотографи та відеомейкери. Вони допомагають зафіксувати всю красу та стиль одягу на фотографіях чи відео, які потім демонструють у магазинах чи на модних показах. Візажисти та перукарі. Їх завдання – зробити так, щоб моделі виглядали чудово, наносячи макіяж та створюючи красиві зачіски. Менеджери та організатори – це люди, які допомагають керувати всією цією роботою. Вони допомагають розподіляти завдання та взаємодіють між всіма частинами дому моди. Отже, діти, дім моди – це справжній творчий світ, де люди працюють разом, щоб зробити наш світ трошки яскравішим та красивішим. Я пропоную вам сьогодні пограти в гру. Давайте влаштуємо демонстрацію мод.
Підготуйте місце, подіум, на якому ви будете демонструвати обновки. Виберіть одяг, який ви будете представляти публіці, а батьки чи ваші друзі можуть зображати репортерів модних журналів. А після поміняйтесь ролями. Гарної вам гри!